Доброго вечора, любі друзі! Вітаю вас на нашій школі харчування. Це курс лекцій, м, е, який складається з двадцяти чотирьох лекцій, які допоможуть нам е, ще краще зрозуміти, що таке правильне харчування і як правильно м, е, е, зробити так, щоб вони е, були впроваджені в наше життя. Е, Сьогодні тема нашої лекції – вода, гарне самопочуття та зниження ваги. Е, І я хочу представитися. Мене звати Світлана, мені шістдесят років. З продуктами компанії Herbalife я знайома сім років. Сім років я задоволений клієнт компанії, і я хочу трошки розказати про кхм, свій шлях, е, як я прийшла в компанію. Сім років по тому моя донька виходила заміж, і м, це перше фото. е, Я перший раз е, день прийшла, е, ні, е, предыду- м, нас- предыдущий слайд. Я прийшла до клубу «Здоровий спосіб життя» для того, щоб коли у нас є запит, знаєте, то нам Всесвіт завжди, завжди підіграє. І е, <clears throat> я була е, е, в такому розпачі, що мені робити. Я хотіла схуднути хоча б на п'ять кілограмів. І е, у лютому місяці мені подзвонила сестра моя, е, подруга моєї сестри рідної і запросила на тестування організму. Я прийшла, і у мене е, консультант спитав, що ви хочете. Я сказала, у мене було єдине бажання, за два місяці було весілля, і мені треба було знизити хоча б п'ять кілограмів. І м, на мій е, е, подив, я за м, три марафони стрункості, тобто за півтора місяці, я знизила вагу на дев'ять кілограмів. М, під- п'ятдесят дев'ять сантиметрів в об'ємах, м, тільки дев'ятнадцять сантиметрів в талії. У мене е, було мега е, покращився е, сам, е, самопочуття, стало більше енергії. І е, м, коли я вже приїхала на весілля, наступний слайд, оце перше фото. Е, Перше фото, це я вже е, два тижні з продуктами компанії Herbalife, і я стала вибирати собі плаття. Е, Дочка дуже хотіла, щоб я наділа плаття в пол. Перед цим я надягала плаття в пол, щоб ви розуміли, на своє весілля. Ну, це ще це перше фото. <clears throat> Я стала просто примі- приміряти. Е, Звичайно, що мені нічого не подобалося, але мій консультант сказав, що Треба трохи почекати. І це вже через півтора місяця я на весіллі своєї доньки, я подобалась собі, мені, мене ніхто не взнавав на весіллі, казали, що це не мама, це подружка. І я була задоволеною собою, це не можна було не помітити. Тому е, згодом е, продукт мені дуже сподобав, сподобався, як то кажуть, з першого ковтка. І е, е, коли в мене <clears throat> додалося енергії, для, через півроку я вже е, була настільки витривалість зросла в мене, що я пробігла дистанцію п'ять кілометрів марафону. В Києві був е, такий великий захід, е, марафон проводився, е, на що мої рідні сказали, таке не може бути, бо я і біг, це поняття були зовсім несумісні. Е, в п'ятдесят шість років я піднялася на Говерлу, е, е, де теж треба ну, достатньо бути витривалою, і в мене це вийшло дуже легко, як на мене. Тому в п'ятдесят дев'ять років, це третє фото, в п'ятдесят дев'ять років я зробила свою першу фотосесію професійну, і нема жодної фотографії, на якої я собі не подобаюсь. Тому результат за ці сім років, дуже багато результатів є, да, і дуже багато хочеться показати, але для себе я вирішила, що найкраще, що можу дати я своїм дітям, це щоб я залишалася якомога довше енергійна, здорова і в гарній фізичній формі. Я утримую всі сім років свою вагу. Я прийшла, зниживши вагу на дев'ять кілограмів, я прийшла до своєї ідеальної ваги. На сьогодні в мене результат мінус одинадцять кілограмів, і е, спокійно я її утримую. Я не використовую жодних уколів краси, я користуюся лише е, косметикою нашої Herbalife Skin. Е, тому на сьогодні я е, задоволена собою, станом свого здоров'я, самопочуттям і подобаюсь собі в дзеркалі. Тому е, згодом приєдналася вся моя родина, моя донька після пологів вже через чотири місяці була в формі до вагітності. Тому продукт працює і е, хочеться ділитися ще більшими результатами і м, бажати всім отримати свої шикарні і класні результати. І переходимо до теми. Тема сьогоднішнього <clears throat> нашого заняття – це вода. Вода, гарне самопочуття і зниження ваги. Ну, сьогодні, мабуть, ви всі знаєте, що вода – це джерело життя, і без води не може існувати не одна тварина, не одна рослина, і ми теж із тваринного світу, тому без води <clears throat> сьогодні це основний провідник і основне джерело. Без їжі людина може втриматися ну, деякий час, да? Без води за сім днів, якщо у людини нема води, вона помирає. Тому приблизно, чому так важливо пити воду? Тому що приблизно п'ятдесят-шістдесят п'ять відсотків ми становимо, складаємося із води. І, наприклад, наш мозок більш ніж на вісімдесят відсотків складається з ваги. Наша кров – це вісімдесят п'ять відсотків води, легені на вісімдесят три відсотки складаються з води, м'язові тканини сімдесят п'ять відсотків в них склад води, серце сімдесят три десь відсотки води. Тому воді відведена основна роль в роботі всього організму. І перше завдання, яке ми вчимо людей в наших марафонах, це пити свою норму води. Бо вода забезпечує е, середовище, де протікають всі біохімічні реакції. Бо тільки в е, водному середовищі е, відбуваються е, гарні процеси. Всі погані процеси проходять в жировій тканині. Організм регулює температуру, е, вода забезпечує, вона регулює температуру тіла, вона доставляє всі, в клітини поживні речовини, кисень, ферменти та гормони. Крім того, вода виводить з організму токсини та продукти обміну речовин, підтримує нормальну роботу суглобів, забезпечує природну вологість шкіри та інших органів. І навіть невелике зневоднення вже хибним чином впливає на наше самопочуття. І нестача води є причиною номер один в денної норми. І які ж ознаки зневоднення? Зневоднення може наступати в будь-яку пору року, е- Не важливо, це жарко або холодно, е, зневоднення може бути під час фізичних навантажень, навіть під час польоту в літаку. І оскільки наш мозок складається на вісімдесят відсотків із води, то перші ознаки зневоднення – це головна біль, зниження енергії, втома і запаморочення. Тому перша <clears throat> порада – це е, випити при головному болі, навіть вже лікарі е, радять випити склянку води. І е, що ж таке, що вважається за воду? За воду вважається, ну, саме по собі це вода, легкий трав'яний чай, зелений ще легкий чай може бути, трав'яний концентрат компанії Herbalife і рослинний напій алоє. Все інше, наприклад, газовані напої, пакетовані соки, свіжо віджаті соки, компоти, <clears throat> чай чорний, кава, супи – це все рідка, але їжа. Тому для її перетравлення необхідно достатня ще кількість води, додаткова кількість води. Ну, наприклад, у закладах трохи вищого рівня завжди до кави додаються склянка води для того, щоб мінімізувати поганий вміст кави на організм людини. Тому пам'ятайте, що споживання більшої кількості рідини збільшує розхід калорій. Далі. <clears throat> Вода і контроль ваги. І тільки отримуючи ззовні достатню кількість води, наш організм здатний підтримати природний жировий обмін. Це при зниженні ваги, це перша звичка, яку ми формуємо для того, щоб почати схуднення. Бо е, хибна думка того, що, наприклад, можна схуднути, там, пішовши до бані або е, зробивши антицелюлітний масаж. Е, е, жир – це ендокринний орган. І жир розщеплюється в нашому організмі на вуглекислий газ та воду. Вуглекислий газ ми видихаємо, а воду ми ходимо в туалет і випорожняємо. І таким чином ми худнемо за рахунок жирової тканини. Все інше схуднення – це може бути за рахунок зниження тої ж води або коли Схуднення за счет м'язової тканини, що недобре для нашого організму. Тому дотримання правильного водного режиму необхідно для збалансованого харчування і сприяє, і сприяє процесу контроля ваги. Вода і контроль ваги тісно пов'язані з клітковиною. Клітковина при контакті з водою розбухає і тим самим шлунку нам допомагає, по-перше, насититися, а по-друге, ми не хочемо їсти. І є дуже велике ще один міф про те, що треба пити, наприклад, води стільки, скільки потребує наш організм. Я хочу зауважити, що у нас у нашому мозку центр голоду і центр спраги знаходяться дуже ряд поруч. І коли ми хочемо їсти, це насправді ми спочатку хочемо пити, тому треба випити склянку води, і тоді ми зрозуміємо, що ми хотіли води насправді, а не їсти. Тому при контролі вазі треба необхідно включати у свій раціон продукти багато клітковиною. Це салати, зелені салати, да, і чим темніший салат, тим краще, фрукти, овочі та, та при цьому пити, звичайно, достатньо води, то тільки з питьму разом проходить певна реакція. Далі. І цікавий факт про <clears throat> запивання води. Хочу зазначити, що якщо ви запиваєте їжу або дуже холодною, або дуже гарячою водою, то процеси перебування їжі в шлунку скорочуються з чотирьох-п'яти годин до тридцяти хвилин. Тим самим їжа шлунку просто виштовхується. Мабуть, ви помічали, що в, наприклад, Макдональдсі, да, до бургера додають холодну колу. Для чого це робиться? Явно не з причин того, щоб покращити ваше самопочуття, а маркетинговий хід, він такий, що якщо ви зап'єте холодною колою, то ви вже через півгодини знову будете хотіти їсти. І якщо ви недалеко відійшли, то ви знову повернетесь до Макдональдсу і купите ще один бургер або якийсь інший продукт. Тому дуже Ми не рекомендуємо, наприклад, запивати е, їжу, а що, але якщо ви привикли це робити, да, то треба робити, щоб рідина була е, такої ж температури, як їжа. Але для кращого споживання і засвоєння води необхідно <clears throat> випивати півсклянки, склянку води за півгодини до їди і через півгодини, хвилин сорок після їжі. Далі. <clears throat> Наступний слайд. І вода також допомагає справлятися нам зі стресом. Ну, вже я казала, що на вісімдесят процентів наш мозок складається із води, і якщо ми зневоднені, то тіло і мозок знаходяться в стані стресу. Плюс стрес, який іззовні, і стрес на стрес ми тим самим робимо дуже погану справу для свого організму. І ви навіть помічали, да, якщо людина стресує, їй додають склянку води і е, кажуть, випийте води, хоча б пару ковтків, це дійсно допомагає для зняття стресу. Тому не треба е, е, ждати, коли ви захочете води, бо коли ви вже у вас спрага, у вас вже почався процес зневоднення, то треба працювати на упередження. Тому норми води, переходимо до норм води. Для вода, для нарощування, ще скажу пару слів, для нарощування м'язової тканини, вода також допомагає уникнути спазмування м'язів, і коли ваш організм потрапляє достатню кількість рідини, ви можете тренуватися довше і більше витримувати навантаження. І переходимо до норм води. Чи достатньо води ми п'ємо? Сьогодні вже, знаєте, як кажуть, лінивий не каже про те, що треба випивати півтора-два літра води в день. Це для середньостатистичної людини. Але ми в компанії Herbalife працюємо дуже індивідуально з кожним клієнтом, тому розраховуємо ці норми під кожного нашого клієнта. І вони є, і розрахувати їх дуже просто. На, для е, жінки треба випивати тридцять мілілітрів води на кілограм ваги. Е, легко посчитати, ви берете свою вагу, множите на нуль цілих нуль три і виходить е, та кількість літрів, які вам треба. Наприклад, в мене на шістдесят чотири кілограми на нуль нуль три це приблизно один і дев'ять літрів, два літра води – це моя фізіологічна норма. Є норма води фізіологічна, це тридцять мілілітрів на кілограм ваги для чоловіків, тридцять п'ять мілілітрів на кілограм ваги. І якщо ви проходили тестування на аналізаторі Таніта, то один з показників найважливіших є склад е, е, води в вашому організмі. Е, норма води для жінок п'ятдесят-шістдесят відсотків, в залежності від віку, чим молодша людина, тим більше повинно води бути. Для чоловіків, е, чоловіків це сімдесят-вісімдесят відсотків. Тому е, е, треба допивати свою норму води. Якщо у вас навантаження фізичне, норма води збільшується. Якщо нам треба схуднути, норма води збільшується. Для схуднення необхідно нуль сорок мілілітрів на кілограм ваги. Але при цьому хочу зауважити, що безпечно пити, необхідно безпечно пити воду. Бо, наприклад, людина з великою вагою, наприклад, сто кілограмів, їй для зниження ваги необхідно чотири літра води. Вона, по-перше, не може її випити, бо вона не пила до цього, да? І це треба робити поступово. А по-друге, випити воду треба безпечно, щоб не вимити всі мікроелементи. <clears throat> Тому в нас є рішення. І рішення – це наш сніданок Гербалайф, який поповнює в попередній лекції ми розказували про сніданок, да, і один коктейль в день дозволяє безпечно випити один літр води. Так, якщо у вас велика норма води, треба пити два-три коктейля в день, тоді ви будете поповнювати свій запас вітамінами і мікроелементами, і не буде вимивання дуже важливих мікроелементів із організму. І що ж робити для підтримки водного балансу за день? І деякі поради. Ну, по-перше, зробіть так, щоб склянка води, якщо ви працюєте в офісі або працює, у вас є робоче місце, то на столі обов'язково повинна стояти склянка води або пляшка з водою. І я завжди кажу людям в своєму супроводі, що коли, якщо ви не відміряєте, скільки ви випили води, ви не знаєте, скільки ви випили. Тому е, необхідно знати і відміряти, скільки ви випили води. Е, Пийте воду, наприклад, через трубочку. Вона, ну, це як ігра, знаєте, і е, більше, ви все одно більше вип'єте. Ставте на, на своєму смартфоні нагадування, щоб кожну годину ви могли випити там сім ковтків води, і <clears throat> тим самим ви доп'єте свою норму. Зауважу, що свою денну норму води необхідно випивати за до ну, основну частину до сімнадцятої години. Після ну, решту, так? І обов'язково пити склянку води перед сном для того, для серцево-судинної системи. Тобто, якщо у нас, наприклад, три прийоми їжі і два перекуси, перед кожним прийомом їди за півгодини ви випиваєте свою норму води, вранці з алоє і чаєм <clears throat> на сніданок ви випиваєте нуль цілих сім, уже якщо по триста п'ятдесят мілілітрів, то це нуль цілих сім мілілітрів води. Дуже легко справлятися з підрахунком, да, скільки треба випити, і коли у вас це вийде в звичку, а ми і для цього ведемо ці наші зустрічі і лекції, щоб перетворити, перетворити в звичку, то ну, пити воду, щоб це була звичка, так, як чистити зуби, наприклад. Так? Ми вже не думаємо, нам треба чистити чи не треба чистити. І мені дуже подобається, наприклад, порівняння, що людський організм – це машина, і чомусь в машину ми заливаємо паливо високої якості, так, а собі ми там шкодуємо і не, чогось не додаємо. А про воду я можу сказати, що можна зрівняти, наприклад, якщо в вашому будинку, де ви живете, відключили воду, то ви не можете е, е, зварити їжу, ви не зможете помити посуду, ви не зможете прийняти душ, ви не зможете елементарно сходити в туалет. І е, Тому е, таку важливу роль відіграє вода в нашому організмі. І, звичайно, м, е, е, висновок, е, що м, м, в нас є рішення, якщо ви не любите пити е, просту воду, а вона на сьогодні, е, ну, <clears throat> вже кажуть, що ви дуже багато мікропластика попадає о, в наш організм, бо бутильована вода, вона не завжди ем, е, якісна, да, бо вона стоїть на м, е, сонці, вона транспортується. Тому м, для того, щоб о, е, облагородити, скажімо, е, воду е, в пляшці з водою, звичайно, краще, щоб це була м, скляна е, тара. Але якщо навіть немає, то в нас є рішення: вода з алоє. Якщо ви додаєте е, е, ковпачок води, е, два ковпачка алоє в, на склянку води, то ви отримуєте сімдесят п'ять мікроелементів. І вода стає структурованою. Люба вода, навіть е, не дуже гарної якості, стає структурованою. Тому е, е, це по-перше. По-друге, вода з е, рослинним напоєм алоє в чотири рази е, краще засвоюється нашим організмом. Дуже багато у мене є е, випадків, коли людина е, п'є воду, але вода не потрапляє в клітину. Вода повинна потрапляти в клітину, а вона потрапляє в міжклітинне середовище, тому може виникати набряки. Е, Це про м, е, е, напій алоє. Е, Другий напій, е, який вважається за воду, це дуже корисний, е, шість фітонутрієнтів для е, підтримки тонусу протягом дня, містить комплекс інгредієнтів для підсилення е, <clears throat> антиоксидантної дії для нашого організму, а також є кофеїн, який підтримує, е, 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 де, е, тримає в тонусі наш організм. Ви е, рівень енергії постійно на про- протягом дня в нас <clears throat> на високому рівні. Крім того, в компанії Гедро- Herbalife є е, інші м, гідраційні продукти, які дозволяють нам безпечно, якісно і зволожувати наш організм. Це е, вівсяно-яблучна клітковина, це ліфтоф для е, тонусу і рівня енергії, який є е, і вітамін С, і вітаміни групи В. Це е, колаген, який е, допомагає зволоженню шкіри, а також е, сприяє е, гарній роботі суглобів.
Це імунбустер, який працює з імунітетом, і, звичайно, Nightworks, преміум продукт нашої компанії, який ми рекомендуємо в вечірню водичку додавати норму Nightworks, вона дуже смачна, є L-аргінін, який допомагає серцево-судинній системі. І <clears throat> я е, бажаю вам знати свої норми води, е, узнати ви можете в свого консультанта, порахувавши сам, е, самі, і <clears throat> щоб звичка пити воду стала вашою звичкою на все життя. І е, анонсую наступну нашу лекцію в школі харчування. Вона відбудеться вже чотирнадцятого травня о двадцятій нуль нуль, четверте заняття і тема «Збалансована вечеря». Дякую за увагу. Якщо є питання, будь ласка, задавайте.